Всім привіт! Ви на каналі Tiana Astro, де я розказую про астрологію, і сьогодні ми будемо дивитися, що чекає на кожен знак зодіаку в січні. У мене вже є великий такий прогноз на весь двадцять четвертий рік, посилання буде ось тут і також в описі під цим відео. А в цьому відео ми будемо дивитися, що чекає на кожен знак зодіаку за сонцем, місяцем та асцендентом саме в січні. Ви можете дивитися кожен із цих трьох своїх показників, тобто ваше сонце – це ваш основний знак зодіаку, ваш місяць і асцендент – це додаткові, і ви можете погуглити, якщо ви не знаєте свої асценденти і місяці, можете просто загуглити натальна карта онлайн і подивитися, в якому знаці зодіаку знаходяться ці ваші показники. Приємного перегляду! Що чекає в січні на овнів за сонцем, місяцем та асцендентом? Буде основна карта і додаткова. Основна карта, дев'ятий дім, і додаткова карта місяць. Значить, якщо ви якось певним чином пов'язані з закордоном, то у вас, ну, ця тема буде активно програватися. Або ви е, поїдете за кордон, або ви повернетеся за кордон. По-різному може бути, тим паче, що місяць як додаткова карта показує саме батьківщину і місце проживання. Тобто у вас може дуже вірогідно змінитися місце вашого проживання. Навіть якщо це буде не за кордон, а це може бути і всередині країни, але просто з одного регіону в інший, таке теж може бути. Загалом дуже сприятливий час для розширення свого світогляду, для саморозвитку, для вивчення якоїсь складної інформації, для, ну, проходження якихось курсів, можливо, для отримання освіти, якщо ви знаходитеся в статусі студента. Це також може бути і наставництво, якщо ви цим займаєтеся, або планували зайнятися, то це теж запросто може бути. Тобто ви можете передавати свої знання, свою мудрість іншим людям. Це все от по якраз по дев'ятому дому. А також може розширитися світогляд, ви можете багато чого зрозуміти, можете читати, слухати, дивитися якісь мотиваційні фільми, відео, книжки читати по психології, по цьому розвитку і мотивації. Це все теж в цьому місяці буде доволі добре для вас. Дуже хороший час для того, щоб поставити собі нові амбітні цілі, але враховуйте те, що зараз у нас ретроградний стаціонарний Меркурій. Він е- завершується другого січня, але він буде ще впливати десь до п'ятого січня. Тому не варто до п'ятого січня ставити собі цілі, краще трішечки пізніше.
А також, як додаткова місяць, варто вам зайнятися своїм домом, як я сказала, житлом, можливо, щось змінити, якось розширити, масштабувати, от по дев'ятому дому щось таке може бути. А також варто зайнятися темою рідних, провести з ними час, приділити їм свою увагу. Все це теж в січні буде дуже добре для вас. Також варто покопатися в своїй психології, в своїх установках, якщо у вас є якісь з цим проблеми, якщо ви вважаєте, що можна якось легше, простіше жити, то теж з цим можна попрацювати, тобто прибрати все, що вам заважає. А також варто проводити час в своїй зоні комфорту, приділити їй час і увагу, тобто знайти ті речі, практики, які вам дозволяють розслабитися, отримувати задоволення. Це все в натальній карті по місяцю можна подивитися. Що чекає тельців за сонцем, місяцем та асцендентом в січні? Основна карта з'єднання і додаткова карта. Перший дім. Ого, які цікаві карти випали. А, ну, якщо у вас є якісь м, стосунки з якоюсь людиною, яка на відстані від вас, то ви можете зустрітися. А, тобто з'єднання, воно показує от, об'єднання якихось двох енергій. А, загалом це може бути дуже такий активний місяць, сповнений енергією. А, тут і написано якраз енергія. Тобто може бути дуже багато якогось натхнення, бажання, мотивації, щось діяти, змінювати, але не варто до п'ятого січня починати, тому що там ще діє ретроградний Меркурій. Також може бути таке, що ваші дії і ваші бажання, вони будуть співпадати. Тобто те, що ви хочете, і те, що ви робите, воно буде об'єднуватися, і ви зможете теж це реалізувати. Тобто те, що ви хотіли зробити, ви зможете зробити, якщо так пояснювати. А тут важливою ще є додаткова карта, тому що з'єднання – це аспект, а ну, в чому саме це буде проявлятися, ну, от, наприклад, перший дім. А це, в принципі, ваше тіло, ваша зовнішність, тобто, можливо, ви щось зміните в своєму іміджі, тобто захочеться щось чи оновити, чи змінити, тобто хороший час для того, щоб зайнятися загалом своїм тілом, можливо, більше спорту включити в своє життя, більше правильних звичок, корисної рутини якоїсь ввести, це теж буде дуже добре. Також перший дім – це наші починання, це будь-які наші дії та самостійні рішення. І от бачите, січень у вас буде таким дуже активним, рішучим, самостійним. Ви можете почати те, що ви давно хотіли, це теж буде дуже сприятливий час для цього. Ви, ви можете просто от проявити себе саме так, як ви хочете, от бути саме самими собою, проявляти ті якості, які ви вважаєте за потрібне. Також в своїх діях, в своїй манері там, розмовляти, спілкуватися з іншими людьми варто ем, відповідати своєму асценденту. У мене є ефір про це, ви можете подивитися, як вам варто проявлятися по вашому асценденту. Що чекає в січні на близнят за сонцем, місяцем та асцендентом? Основна карта Овен, додаткова карта Секстиль. А, значить, в січні, скоріш за все, ви будете дуже активними, амбітними, самостійними, рішучими, сміливими. А, тобто, от по Овну а, ви будете, або вам доведеться, або захочеться проявляти свої такі лідерські якості, не боятися нічого, іти головою вперед, залишати всіх конкурентів позаду, бути найкращими, найпершими, щоб вас визнавали, щоб ви і поважали себе за те, що ви можете бути найкращими. Тобто місяць буде таким доволі активним, рухливим, доведеться багато чого вирішувати, багато рішень самостійних приймати, тобто максимально потрібно бути самостійними. Це може бути важко для вас, тому що вам взагалі по життю важливо, щоб поряд була якась близька людина. Але, можливо, в січні вам потрібно бути більш такими самостійними, сподіватися на себе. Секстиль, як додаткова карта, показує те, що для всіх проявів Овна вам будуть надаватися хороші позитивні можливості. Тобто для того, щоб бути першими, найкращими, щоб боротися, починати, щось реалізовувати, вам будуть надаватися шанси. І дуже важливо помічати ці можливості і шанси, і використовувати їх, тому що ну, не може нічого бути просто так. Потрібно досягати, добуватися, потрібно діяти. Якщо ви цього не зробите, ви не дізнаєтесь ніколи, ви не отримаєте цю можливість реалізуватися. Що чекає раків за сонцем, місяцем та асцендентом? Основна карта риби, додаткова карта Нептун. Ого, оце цікаво попало, тому що і риби, і Нептун – це все те ж саме. Нептун відповідає за риб, тому буду просто <laughs> пояснювати ці енергії. Для вас січень може бути не дуже активним місяцем, буде більше такої пасивності, розслаблення. Це можете розглядати як період зупинки і переусвідомлення чогось. Тобто, ну, наприклад, перед більш важливим, більш активним періодом вам надається можливість відпочити, розслабитися, ем, проаналізувати минуле, це теж от риби про це, тобто подумати, які у вас дії були раніше, що ви робили раніше, що ви робили не так, що ви робили так, яких цілей ви досягли. Тобто така саморефлексія, все це теж варто, щоб воно було. У мене, до речі, в Instagram є пост з питаннями для саморефлексії на різні теми, можете почитати. Якщо ви пов'язані з творчістю, езотерикою або психологією, то це буде дуже хороший для вас період. Ви можете ці теми дуже активно реалізовувати і, ну, активно ними займатися. А також можна проводити час в усамітненні, от на самоті, Приділити час самим собі, побути наодинці зі своїми думками, наприклад, на природі погуляти, як варіант. Це все теж буде дуже добре. Можна загадувати бажання, візуалізувати, робити карти бажань і от всі такі езотеричні моменти, медитувати там, наприклад, все це теж варто робити. Для вас це буде дуже сприятливим місяцем для цього. Ну і, в принципі, от, ну, він не буде таким прям, скоріш за все, дуже активним і наповненим великою кількістю подій, але враховуючи те, що це загальний прогноз, не обов'язково, що він саме так у всіх програється. Що чекає в січні на левів? За сонцем, місяцем та асцендентом. Основна карта – десятий дім, а додаткова карта – квадрат. А, значить, основною темою в січні у вас буде кар'єра і робота. Це от по десятому дому, це всі ваші цілі і їхнє досягнення, і варто ставити собі амбітні, але при цьому реалістичні цілі для того, щоб їх дійти і отримати конкретний результат. Можливо, це буде не швидко, не одразу, і не варто сподіватися, що це буде швидко і одразу. Але, ну, вважайте, що це буде робота на перспективу, і місяць варто приділити тому, щоб працювати якраз на перспективу. Також можна займатися всіми питаннями, які пов'язані от з начальством, зі старшими людьми, з батьками теж, провести з ними час. Також можна взаємодіяти з державними органами і системами, якщо у вас з ними якісь питання є, то, як варіант, можливо, доведеться з ними якось взаємодіяти і вирішувати з ними якісь питання. Загалом варто бути такими кар'єристами, досягати своїх цілей поставлених, але реалістичних при цьому, і це підвищить ваш статус соціальний. І, в принципі, соціальний статус може якось змінитися в певному плані, він може підвищитися, понизитися, це вже буде залежати від саме вашого життя, у всіх це програється по-різному, звісно. Як додаткова карта квадратура показує те, що всі, все те, що я щойно розказала по десятому дому, воно може йти не так от легко і швидко, як хотілося б. Тобто, можливо, якісь будуть перешкоди. Тобто вам може, наприклад, щось не подобатися, ви хочете <laughs> щось змінити в кар'єрному, наприклад, плані, і, ну, потрібно буде, можливо, десь себе трішки обмежити. Ну і загалом місяць можна провести, от, можна взяти аскезу, от, мати якісь самообмеження заради отримання результату. Це теж буде приносити вам успіх. Що чекає дів за сонцем, місяцем та асцендентом в січні? Так, основна карта – восьмий дім, додаткова карта – Венера. А, ну, по восьмому дому, скоріш за все, вас чекають трансформації, зміни, а, якісь переосмислення, переусвідомлення, а, там, де ви от, щось проводити повну переоцінку цінностей, що ви повністю масштабно щось змінюєте, з вашого життя може піти щось, але натомість прийти щось нове. Ну і, в принципі, варто жити цей місяць за таким принципом. Тобто не боятися відпускати і розуміти, для того, щоб прийшло щось нове, потрібно позбутися від старого. Також є можливість заглибитися в якісь теми, особливо які, ну, в соціумі не дуже прийняті, не дуже визнані. Можна там, наприклад, вивчати езотерику, магію, містику, психологію, медицину, якщо ви з цим пов'язані, як варіант. І додаткова карта – це Венера, і вона показує, що всі оці трансформації, зміни і переоцінка цінностей, вони можуть стосуватися, по-перше, сфери стосунків, по-друге, сфери грошей, по-третє, сфери е, зовнішності краси і, по-четверте, сфери вибору. Тобто от, в грошах, стосунках, зовнішності і виборі ви можете щось змінити. Ви можете змінити своє ставлення до цих тем. Загалом ці сфери у вас можуть активно змінюватися і трансформуватися в січні. І не варто блокувати ці зміни. Тобто приймайте все, що у вас змінюється, і, ну, якби не е, сперечайтеся з цим, не намагайтеся стояти на своєму і залишити все, як було раніше. Е, просто от ідіть за цими змінами і використовуйте їх от на свою користь. Прогноз для Терезів за Сонцем, Місяцем та Асцендентом. Основна карта – п'ятий дім, додаткова карта – Тригон. Класно. Карти хороші, насправді. А п'ятий дім – це сфери вашої улюбленої справи, вашого хобі, вашої, от, ну, те, що ви створюєте. Це може бути і ваш блог, це може бути ваш якийсь магазинчик, або будь-яка ваша справа, в яку ви вкладаєте душу. І в січні для всього цього будуть надаватися хороші можливості для того, щоб це розширити, масштабувати, можливо, монетизувати як варіант. Тобто варто активно займатися тим, що вам подобається, що ви любите, що вам от хочеться проявляти, ну і загалом теж проявляти себе варто. А також в січні буде активно м- реалізовуватися сфера м- свят, радощів, подарунків, веселощів, позитивних емоцій. Тобто ви можете відвідувати багато свят, ви можете е, створювати собі багато таких приємних спогадів позитивних, відвідувати якісь розважальні заклади, там, можливо, вас там запросять на якийсь день народження, на весілля, щось із цього. Е, і варто, щоб все це в цьому місяці було. Тобто потрібно місяць провести весело, позитивно та оптимістично.
Якщо у вас є діти або ви з ними працюєте, взаємодієте в якомусь іншому плані, то теж варто цією сферою займатися, теж вона може активно проявлятися для вас в січні. І знову ж таки тут будуть надаватися якісь можливості, якесь натхнення, мотивація, щось захочеться робити, змінювати в позитивному плані. Також це можливі якісь побачення, якісь такі романтичні зустрічі, подарунки, сюрпризи. Для вас, в принципі, сфера стосунків і взаємодії з іншими людьми, вона важлива, тому може бути багато зустрічей з коханою людиною або, як мінімум, з подругами. Ви можете теж обмінятися з ними подарунками, як варіант. Це теж буде вам приносити позитивні емоції. Що чекає в січні на скорпіонів за сонцем, місяцем та асцендентом? Основна карта – перший дім, додаткова карта – Уран. Ну, скоріш за все, місяць буде таким активним і, можливо, трішки непередбачуваним. Дуже потрібно <laughs> буде вам проявляти себе як особистість, вам це може бути важкувато, але от будьте собою, а бажано проявляйтеся за своїм асцендентом. У мене відео є на каналі про цю тему. Тобто ви можете активно займатися своїм тілом, своєю зовнішністю, тим, як вас сприймають, яке враження перше ви складаєте на інших людей, і яке воно насправді є, чи воно правдиве, наприклад, ви теж можете це проаналізувати. Тобто можна активно займатися своєю зовнішністю, тілом, робити все для того, щоб ця сфера активно розвивалася у вас в січні. Загалом потрібно буде багато самостійних рішень приймати, дуже активно проявляти себе, включатися в ті події, які навколо вас відбуваються. Ну, навряд чи вийде бути пасивними. От. Тобто варто максимально проявляти себе, свою унікальність, індивідуальність, можливо, розвивати цю тему, можна якось прокачувати себе, там, проходити якісь курси з покращення там, особистості і так далі. Уран як додаткова карта показує, що от особливо в цих темах можуть бути якісь неочікувані події, різкі рішення, непередбачувана якась інформація, можлива допомога друзів, може бути загалом багато взаємодії з іншими людьми, з друзями, однодумцями, колективами, чатами, спільнотами в соціальних мережах там, і так далі. У вас може бути більше якихось мрій, надій і сподівань на майбутнє, особливо пов'язаних з вами безпосередньо. І варто, щоб все це було на вашу користь. Що чекає в січні на стрільців за сонцем, місяцем та асцендентом?
Основна карта Козоріг, додаткова карта Перший дім. <laughs> Що ж так всім перший дім уже третій раз випадає? А, значить, стрільцям в січні варто займатися кар'єрою, розвитком і соціальним статусом своїм. А, потрібно або доведеться якось бути більш серйозними, відповідальними, а, більше от, відповідальності брати на себе, займати позицію дорослого, а не дитячу позицію. Тобто бути, можливо, таким начальником для інших людей, тут прям написано «the boss». Тобто потрібно активно займатися своєю роботою, кар'єрою, підбивати підсумки минулих своїх досягнень і ставити нові цілі. Ну і перший дім, як додаткова карта, показує те, що за вас це ніхто не зробить. Вся відповідальність за ваше життя на вас. В січні потрібно саме це зрозуміти і реалізовувати. Тут теж можна, наприклад, взяти якусь аскезу на, там, наприклад, схуднення або на відмову від солодкого, ну, дивлячись, що ви там хочете, теж займатися своїм тілом, зовнішністю, фігурою, спортом і максимально бути самостійними, активними, рішучими, дисциплінованими. В січні від вас це саме будуть вимагатися, саме ці якості, потрібно буде їх проявити. Так, що чекає козорогів за сонцем, місяцем та асцендентом в січні? Це, до речі, за сонцем я. Основна карта, десятий дім і додаткова карта, сьомий дім. Десятий дім, потрібно буде займатися кар'єрою, вона буде у вас активно розвиватися, ваш статус досягнення, успіхи, робота, все, що з цим пов'язано, воно буде в січні активно проявлятися, ви зможете дуже багато чого досягти саме в цих сферах, якщо будете, ну, активно ними займатися. Тобто потрібно ставити собі цілі, досягати їх, як ви це вмієте, йти до кінця, бути відповідальними, можливо, йти на певні самообмеження заради досягнення цілі, але потрібно розуміти, що мета буде виправдовувати всі засоби. Тобто ви зможете досягти успіху в тих починаннях, в тих речах, які пов'язані з кар'єрою і статусом вашим соціальним, якщо будете дуже активними. А також додатковий сьомий дім, вам з цим може допомогти якась людина. Це може бути ваш романтичний партнер, це можуть бути якісь ділові зв'язки. Будь-яка людина, з якою ви співпрацюєте і з якою ви доволі близькі, в дружньому, романтичному, діловому плані вона буде вам допомагати. Також, як варіант, може бути, що для того, щоб досягти кар'єрних і соціальних висот, в січні варто домовлятися, партнеритися Взаємодіяти з іншими людьми, досягати от результату завдяки е, допомозі, підтримці, е, діяти в парі, можливо, або от просто співпрацювати з якоюсь людиною. Якщо вам пропонують якусь співпрацю, ну, скоріш за все, варто погодитися. Але, звісно, у всіх це, ну, по-різному буде проявлятися, е, тому що це загальний прогноз, у кожного це буде по-своєму. От. Ну, загалом, можливо, ви своїй пар... своєму партнеру, своїй якійсь близькій людині, ви їй допоможете з роботою. Або вона вам програтися може, ну, так, <laughs> по-різному. Тепер прогноз для водоліїв за сонцем, місяцем та асцендентом на січень. Основна карта – північний кармічний вузол, додаткова карта – четвертий дім. В цьому місяці у вас можуть відбуватися якісь кармічні події, якісь такі важливі, необхідні для вашого розвитку, тобто для того, щоб щось зрозуміти, щоб у вас прийшло якесь усвідомлення, можуть відбуватися події, які до цього підводять. Загалом варто займатися своєю кармічною задачею, у нас у всіх вона є, в натальній карті це видно. Зазвичай це така е, тема, куди нам не хочеться йти, тому що воно абсолютно протилежно до того, що ми вміємо. Ну, і це от все, що я розказала, воно таке загальне для всіх, е, тому що тут, ну, важко сказати, що саме буде. Е, ви можете замовити у мене консультацію карми і призначення, і там уже дізнатися своє кармічне призначення життя. Ну, загалом, по додатковій карті, це четвертий дім, ці кармічні події, ці задачі, ці усвідомлення, вони можуть бути пов'язані зі сферою житла, рідних, дому, зони комфорту і батьківщини. Тобто в цих сферах у вас може пройти теж якась переоцінка цінностей, ви можете якісь поставити нові цілі, ви можете активно взаємодіяти там з родичами, з близькими, вирішувати майнові питання як варіант. Все це теж буде, ну, скоріш за все, сприятливо вирішуватися, особливо якщо ви це планували раніше. Прогноз для риб за сонцем, місяцем та асцендентом на січень. Основна карта Ліліт. І додаткова карта одинадцятий дім. А, ну, в січні ви можете багато переживати, дратуватися, у вас може бути багато нав'язливих думок, тобто така точка несвідомої тривоги, ви про щось постійно думаєте, воно постійно в голові крутиться, ви, в принципі, часто можете себе і так по життю накручувати, а тут так ще й більше. От. А, але, оскільки ви вже це знаєте, то вам уже може бути легше це пережити, це пройти і не так звертати увагу на це. Особливості переживання і дратівливість можуть бути пов'язані з темами одинадцятого дому. Це друзі, однодумці, чати, колективи, спільноти, загалом спілкування, обмін ідеями, соціальні мережі, як варіант. Можливо, вам там хейтери якісь будуть писати, не знаю. Або вас буде дратувати якась людина.
Хтось із ваших друзів або вашого широкого кола оточення. Це може бути якась колега, як варіант. Тобто ви про це можете постійно думати, постійно переживати, але не варто на цьому прям так зациклюватися, тому що воно уже може бути простіше, що ви знаєте оцей потенціал на місяць, і ви вже можете спокійніше до цього ставитися, ви приблизно знаєте, що це лише протягом цього місяця буде. До того ж, зараз Ліліт іде по Діві і робить опозицію на рибу, відповідно, тому це співпадає з астрологічними подіями. Можливо, по одинадцятому дому варто включати більше пофігізму, такого пливти за течією, от як буде, так і буде, в принципі, ви це вмієте, і от якраз в січні варто проявити ось це своє вміння. Давайте ще подивимося загальну пораду для всіх знаків зодіаку на січень. Для тих, хто дивиться це відео. О, сам випав місяць. Значить, порада для всіх на січень. Не знаю, цікаво, хто додивиться. Напишіть, до речі, якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть в коментарях. Мені буде цікаво, скільки це людей. Я думаю, що небагато. Так от, в січні варто активно займатися темою своєї зони комфорту, знайти її, проводити в ній час, більше відпочивати, розслаблятися, займатися своїм підсвідомим, своїми негативними установками і страхами, можливо, поспілкуватися, повзаємодіяти з кровними родичами, провести з ними час. Особливо з бабусею і мамою. Якщо у вас були холодні стосунки до цього, можливо, варто е, з ними поспілкуватися, поговорити. Також варто робити саме те, що ви хочете, а не те, що потрібно. Е, от, проявляти свої емоції, потурати, можливо, своїм емоційним бажанням і слабкостям. Е, також варто дотримуватися всіх порад по фазах місяця, це новий повний місяць. Я в Instagram про це детальніше розказую, можете підписуватися, дивитися сторі, там завжди є прогнози, коли, що і як буде, що варто робити і не робити, це ж це от місяць якраз. А, також, можливо, потрібно буде вирішити якісь майнові питання, але от основна е, тема, от варто м, займатися зоною комфорту, почуттями та емоційними підсвідомими бажаннями. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей прогноз. Я його <laughs> записую під тривогами, і я ще й трішки захворіла, тому він вийшов не такий е, довгий, як хотілося б, тому що я ще трішки кашляю, і говорити довго мені важко. Е, сподіваюся, що всім сподобалося, всім було корисно. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі, підписки. Е, все це дуже надихає мене і просуває мій канал. Е, всім хорошого січня, побачимося через місяць.